А 2 січня у катедральному соборі Української греко-католицької церкви пластуни урочисто передадуть Вифлеємський вогонь громаді Івано-Франківська. 489 потребуючих осіб, що перебувають під опікою благодійного фонду «Карітас» Івано-Франківськ Українська греко-католицької церкви, отримали щедрі подарунки. Напередодні новорічно-різдвяних свят продуктові набори першої необхідності стали неабиякою допомогою для людей.
Продукти харчування першої необхідності, а це борошно, крупи, макаронні вироби та солодощі. Такі щедрі дарунки малозабезпечені мали змогу отримати завдяки підтримці небайдужих людей.
Завдяки милосердю пана Ярослава Сухоребського, який вже на протязі 5 років чинить це милосердя, ми маємо можливість робити це сьогодні. Багато є благодійників, які допомагають. Це і влада, і Ярковиця, і КГД, і ТОЗО Прикарпаття. Дуже багато. Також я сьогодні хочу щиро подякувати Мальтійській службі за проведення акції «Сирітський портфелик». Нехай Господь благословляє усіх людей.
Крім того, малозабезпечені та перестарілі люди напередодні свят відчули радість і завдяки гарячому харчуванню, яким теж їх забезпечив благодійний фонд «Карітас».
Дякую за ті обіди, дякую тим всім парафіянам, нашому владикі за те, що він дає нам тепле серце, теплу радість для наших людей, особливо для тих каліків, для теплоти душі, вони потрібні кожному з нас.
Тож завдяки благодійним пожертвам одинокі, важкохворі, перестарілі та малозабезпечені люди зустрічатимуть новорічно-різдвяні свята з гостинцями. Їх вп'яте організував благодійний фонд «Карітас Івано-Франківськ» Української греко-католицької церкви.